Свято радісне Різдва, дзвони сповіщають, свято радісне Різдва, ангели співають, свято радісне Різдва, зірочка яскрава, свято радісне Різдва, слава йому, слава, свято радісне Різдва, золото мережив, свято радісне Різдва, щастя без обмежень, свято радісне Різдва, скрізь пісні лунають, свято радісне Різдва на землі зустрічають.
Рай, рай, розвесь, Христос народився на її дворі. Бідно вдовушка застелила й столи. Рай, рай, розвесь, Христос народився на її дворі.
Якось давним-давно жили янголи. Турбувалися вони про людей, про всі земні турботи, що зустрічаються на кожному кроці.
Мир вам, браття, мир голошу, світлу звістку вам приношу. Її праведно прийміть і всім людям голосіть, що прийшла ясна година, породила діва сина, в Віфлеємі на яскині, яслах нині, жито сіє.
Ваші солодощі, ваші подарунки саме від нашого солодкого генерального партнера та друга, це кондитерської фабрики «Стріла», генеральний директор Лілія Шелько вітає вас зі святом. Давай.
Мама, можно погулять, мне цветов насобирать?
Ну, конечно, прогуляй, смотри, не потеряй, нужно к бабушке сходить, пирожками ее угостить.
Далеко я не уйду, позовешь, и я приду. Если только долго-долго, если только по тропинке, если только по дорожке, то в Африке не жарко, то, конечно, то, наверное, верно, верно, то, возможно, можно, можно, можно в Африку. А в Африке реки водопады. А в Африке горы вот такой вышины. А крокодилы, бегемоты, а обезьяны, кашалоты, а и зеленый попугай. А и зеленый попугай.
Привет, я зайчик попрыгунчик, а ты кто?
А я Красная Шапочка.
А куда ты идешь?
А я иду к бабушке.
А что ты несешь?
Пирожки.
Куда ты идешь, девочка?
А я иду к бабушке.
Что ты несешь?
Пирожки.
Как тебя зовут?
Красная Шапочка.
А далеко живут твоя бабушка?
За лесом.
Да ты идешь не той тропинке. Я тоже пойду проведать твою бабушку. Я по этой дороге пойду, а ты ступай по той.
Спасибо за совет.
Да что?
Вы слышите, кричат в лесу! Вдруг там нужно кому-то помочь? Ах, ведь это злой волк!
А ну скорее любите Вам крупно повезло. Крутка все вместе. Уши на месте. Еще по-хорошему, хлопайте в ладоши.
Шановні друзі, давайте ще раз привітаємо. Молодша група Чернігівського театру «Дивосадік». Ось така постанова «Червона шапочка». Керівник Ірина Пісня. Ну, я хотів би, шановні друзі, запросити зараз на цю сцену для того, щоб привітати наших діточок з Дивосадіка, начальника управління культури Чернігівської міської ради Юрія Ткача під ваші оплески. Та обов'язково нашого солодкого партнера та нашого друга, це генерального директора кондитерської фабрики «Стріла» Лілію Жалько під ваші оплески, шановні друзі.
Я хочу сказати два слова буквально. Те, що дійсно сказали, що це чудо. Різдво – це час творити добро. І сьогодні участь цих діток у постановці у нашому фестивалі «Чернігівська коляда» – це ще один заклик до всіх нас творити добро. Творити добро кожного дня. І творити добро для всіх людей. Ця сила духу, яка є цих діток, вона повинна спонукати нас усіх до того, що тільки добрі справи врятують нас, наше місто, нашу країну. Ще раз вітаю щиро всіх з Різдвом.
Я вдячна вам за те, що ви робите. І хочу сказати, що це величезний приклад для кожного з нас і для кожного з присутніх в залі цій. Хочеться побажати саме головне – гарного настрою на кожну хвилину в цьому житті. І щоб життя дійсно, не дивлячись ні на що, було казкою. Спасибі вам. З Різдвом Христовим. І нехай все ваше життя вас веде по життю. Боже благословіння. Дякую вам.
Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Із-за хмари, з-за туману ясний місяць сходить. До вас, пане господарю, новий рік приходить.
З Новим роком в вашій хаті дозвольте вітати, всього доброго на світі щиро побажати. Приготуйся, господарю, приготуйся, господарю, прийде Христос на вечерю. Стели стіл ляним обрусом, стели стіл ляним обрусом, приготуйся, господарю. Постав миски кам'яні, постав Кам'яні, прийде Христос на вечерю.
Все геніальне є простим, мені так ангел сповістив. Тишіть осинові коли, робіть дубові щити, і ні на крок не відступайте, нарід та землю захищайте, і віру в Бога сповідайте, бо Ірод буде наступати, щоби народ наш в рабство взяти.
Люди, йде на нас біда, знову суне сила зла. Ірод крові захотів та послав на нас чортів. Хочуть всіх нас полонити, а Ісусика убити.
Ей, вставайте, люди, в ряд, не допустим нових зрад. Піднімайся, наш Чернігів, піднімайся й ти, Донецьк, всім чортам прийде кінець.
У чортів багато сили, але ми сильніших били.
Добровольчая душа з Іловайського котла. Не для того воював, не для того помирав, аби всіляка чортівня прийшла на Україну згубити Божу дитину.
За Краматорськ і за Слов'янськ!
За Горловку та за Луганськ, е?
За загиблих вояків і за розпач матерів.
Ми прийшли вас в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина зродила. Українцям нашим побажаєм долі, щоб ми дочекались перемоги й волі, щоб були щасливі і не сумували, Бога й Україну ми не забували. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо:
Христос рождається! Всі зберімось разом, заспіваймо пісню про Різдво Христове, світу голосім. Бо прийшло сьогодні нам на світ спасіння, Син від Діви народився, ім'я йому Еммануїл. Син від Діви народився, ім'я йому Еммануїл. Святий вечір у моєму саду шовкова трава, святий вечір, шовкова трава, таточці хвала, святий вечір,
Золотий листок, мама, ще вінок, святий вечір. Що пана Василя, умная жона, Бог йому дав умную жону, дав його дому господинею. Та й капелана, та й пригорода, Бог йому дав умную жону, дав його дому господинею. Що перший город, та й сказав до них, Бог йому дав умную жону, дав його дому господинею.